Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від швейцарської компанії Felco, сучкоріз під номером двісті тридцять. Останніми роками в Україні все більше стають популярними сучкорізи з ковадлцями. Перевага їх в тому, що вони дозволяють проводити обрізку більш сухих і більш твердих гілок з полегшеним зусиллям, скажімо так, порівняно з сучкорізами обвідними. І сьогодні я вам хочу показати один з топових сучкорізів від компанії Felco і один з найкращих сучкорізів, які на сьогоднішній день створені у світі з ковадлцем, сучкоріз під номером двісті тридцять. Компанія Felco розробила два сучкорізи з ковадлцями, загальна довжина яких є біля вісімдесяти сантиметрів. Один з них це двісті тридцятий сучкоріз з ковадлцем, з прямим лезом і з прямим ковадлцем, а другий це є двісті тридцять перший сучкоріз такої самої довжини і з зігнутим лезом, ну і відповідно з зігнутим ковадлцем. Це є сучкоріз, розроблений для обрізки гілок до п'ятдесяти міліметрів. Як і діаметр розкриття цього сучкорізу розрахований під п'ятдесят-шістдесят міліметрів, так і найголовніший реальний рекомендований діаметр різу цього сучкорізу до п'ятдесяти міліметрів. В цього сучкоріза є пряме лезо. Лезо має спуски з двох сторін. Вони є симетрично виконані з двох сторін, заточене лезо так само з двох сторін. На противагу лезу стоїть ковадлце, виготовлене за фірмовою технологією від Felco з кованого алюмінію, тобто це, цей елемент виконаний з, за технологією гарячої ковки алюмінію. Як ми бачимо, для додаткового полегшення в цьому ковадлці є отакий проямок, який зменшує трошечки вагу. Величезною перевагою цього сучкорізу, при тому, що він дозволяє обрізати гілки в дійсності до п'ятдесяти міліметрів, його вага, тобто вага в нього всього-навсього тисяча сто шістдесят грам. Тобто він є дуже легкий. Перш за все за рахунок оцього елементу, тобто ковадлця з кованого алюмінію, і руків'я, які виконані з овальної алюмінієвої трубки. Лезо сучкорізу виконано з високовуглецевої сталі, яке загартоване за фірмовою технологією від Felco. На лезі ми бачимо, є фрезеровки з одного боку, бачимо фрезеровку з другого боку. Це є теж поглиблення, скажімо так, які виконані компанією для того, щоб зменшити вагу сучкорізу. Найцікавішим елементом, звичайно ж, цього сучкорізу це є механізм мультиплікації зусилля. Ми бачимо, що коли сучкоріз закритий, верхнє руків'я є продовженням лінії контрлеза, але коли сучкоріз відкривається, руків'я зміщається в бік відносно контрлеза. Отаке зміщення, і відповідно в е, самому руків'ї є спеціальний паз, в якому ходить підшипник. Таке зміщення, оцей механізм мультиплікації дозволяє суттєво полегшити зусилля на руків'ї е, під час обрізки е, гілки великого діаметру. Руків'я цього сучкорізу виготовлено з алюмінієвої трубки, і в даному випадку лезо і е, верхнє руків'я, тобто металевий елемент руків'я, запресовані всередину в овальну трубку на двох пластикових проставках, але важливо, що пластикова проставка оця, вона виконує функцію утримання леза і в даному випадку цього металевого елементу виключно в бокових площинах. Передача ж зусилля з руків'я з алюмінієвої трубки на металеві елементи відбувається напряму, тобто всередині є прямий контакт металу руків'я до металу оцих елементів. Тобто пластик не розбивається, пластик не виконує функцію передачі зусилля в даному випадку. Цей вузол є надзвичайно надійний, і такого типу сучкорізи є в наших клієнтів, які служать вже по шість-сім років, в яких ще нічого не мінялося, виключно загострювалося лезо, і цей вузол ідеально відпрацьовує, тобто не розбивається, жодного люфту не утворюється. Кінцівка руків'я має досить приємне закінчення таке, тобто це є чохол вдягнений і наклеєний на овальну трубку. Цей чохол є шершавий на дотик і дуже теплий. Він виконаний з такого, з такого вспіненого пластику, дуже цупкий, шершавий і разом з тим дуже теплий. Оскільки цей сучкоріз належить до професійних сучкорізів, усі елементи його можуть бути поміняні. Тобто в даному випадку лезо міняється разом з руків'ям, а контрлезо чи гвинти, підшипники, які всередині стоять, вони можуть бути замінені окремо. Як розібрати і зібрати такого типу сучкоріз, ми вам покажемо в окремому ролику. Конструкція в них ідентична з двісті тридцять першим, відповідно, в одному ролику ми вам покажемо, яким чином відбувається розборка і зборка такого сучкорізу. Придбати сучкоріз Felco двісті тридцять, усі необхідні змінні деталі до нього, також провести його сервісне обслуговування чи заточку ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу.